Декілька слів про основні зовнішньополітичні події цього місяця, листопада місяця. Ну, перш за все, треба відзначити два міжнародних візити президента Януковича, які були пов'язані, перш за все, я думаю, з економічною проблематикою. Це візит до Республіки Кіпр на початку листопада. З Кіпром нас пов'язує багато що, починаючи від того, що він є головним інвестором в країну внаслідок свого специфічного економічного статусу. Кіпр дуже полюбляють наші олігархи, але зараз цю ситуацію треба врегульовувати, оновлювати, в принципі, залишаючи все ж таки значущість інвестицій з Кіпру в нашу країну. Я думаю, що це була одна з головних місій цього візиту. Ну і також треба не забувати, що Кіпр, хоча і невеличка країна, але все ж таки член Європейського Союзу. Другий візит відбувся наприкінці місяця, це візит до Об'єднаних Арабських Еміратів та держави Катар. Це також, я думаю, пов'язано з проблемою інвестицій. Зараз головні гроші не тільки в Китаї, але і в арабському світі, от особливо в тих країнах, які добувають нафту. І співпраця з ними, вона дуже важлива для країни, тому що арабські країни залишаються і предметом інтересу для нашого експорту, а з іншого боку, це і потенційні інвестори. Ну і я б також відзначив серед головних зовнішньополітичних подій цього місяця, скажімо так, два акти телефонної дипломатії, так скажемо. Це телефонна розмова президента Януковича з своїм польським колегою Броніславом Коморовським, яка відбулася на початку листопада і була пов'язана з драматичними подіями після виборчих конфліктів. А з іншого боку, вже всередині листопада була також телефонна розмова з президентом Путіним. І отут така цікава інтрига. Ми в жовтні, коли от робили такі ж підсумки, зазначали, що в листопаді має відбутися візит Януковича в Росію. Але от замість цього відбулася телефонна розмова з Путіном і ще одна подія. Замість президента Януковича в Росію поїхав прем'єр Азаров. Я думаю, що тут є елементи тактики. Стосунки з Росією зараз складаються непросто. Ми зараз тут про тенденції поговоримо. І думаю, що навіть оцей телефонний контакт, а також контакти двох прем'єрів України і Росії, вони свідчать про те, що сторони, залишаючись в прямому контакті, все ж таки Шукають шляхи подолання тих проблем, які накопичились за останні роки, але поки що розв'язання цих проблем не знайшлося. І тому от така фаза активного переговорного процесу на різних рівнях. Проте все ж таки ще на фінішну пряму і в газовому питанні, і в деяких інших ми ще далеко не вийшли. І от в цьому сенсі відзначимо деякі тенденції зовнішньої політики протягом листопаду, які були пов'язані з одного боку з виборами, з ехом виборів, а з іншого боку, от також стосувалися і теми стосунків з Росією. Ну, перше, що треба відзначити, що наші західні партнери і міжнародні організації протягом листопада активно реагували на нашу внутрішню політичну ситуацію. Була ціла низка достатньо критичних заяв і західних політиків, і дипломатів щодо оцінки парламентських виборів та післявиборчих конфліктів в Україні. Причому я б відзначив так, що наприкінці жовтня, відразу після виборів, тональність заяв була не такою жорсткою і, скажімо так, були різні оцінки, як достатньо зважені, так були і критичні оцінки, але потім ступень критичності посилилася в зв'язку з тим, що на Заході з насторогою сприйняли от саме післявиборчі конфлікти в мажоритарних округах. І це посилило ступінь критичності оцінок. Але більшість оцінок скоріше були персональними. Інституційні оцінки, вони ще мають відбутися. І зараз їх якраз очікують. Я думаю, будуть резолюції і Європейського парламенту, і будуть резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, буде системна офіційна оцінка ОБСЄ. І, в принципі, це вже, скажімо так, буде такий офіційний мандат оцінки, але сама ситуація залишається достатньо складною і неоднозначною. Я думаю, що на Заході з одного боку бачать все ж таки принципові відмінності не тільки в цілому в політиці, а зокрема і в виборчому процесі між Україною і Білоруссю.